Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний багажник е, до велосипеда з розміром колеса двадцять шість дюймів. Це алюмінієвий багажник, який має міцну конструкцію, е, є зажимна, заж-, зажимна пружина, яка дозволяє щось тримати надійно на поверхні цього багажника. Цей багажник розрахований суто до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів, і вага цього багажника, ну, достатньо невелика. Якщо ми зважимо, вісімсот сорок грамів важить цей багажник. Максимальна напруга, які, яку він може витримувати, двадцять п'ять кілограмів. Це стандарт. Але більш не, е, е, не раджу вам, е, навантажувати цей багажник через те, що у велосипеда взагалі-то є втулка, яка розрахована на определенне навантаження. Тобто, якщо людина вага, е, має високу вагу, якщо груз положити високий, то ось, е, колесо буде, м, дуже-дуже, е, завантажене, перевантажене. Ма-, м, можуть воз-, м, м, з'явитися проблеми з заднім колесом. Тобто вага двадцять кілограмів – це запредельна. Ну, розраховуйте на те, щоб там десять-п'ятнадцять кілограмів перевозити на велосипедному багажнику. Це суто для вашого велосипеда, а не для багажника. Е, моєї ра-, моя порада. Багажник алюмінієвий, е, має можливість кріпити оці, е, рейки в двох місцях, тобто ближче чи до, е, дальше. Е, цей, е, багажник, е, е, має монолітну конструкцію по бокам, не, м, існує ніяких регулювання відстані кріплення, е, нижньої частини, е, по відношенню до кріплення верхньої частини. Не можна, е, міняти. Через це і багажник тільки до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів. Інколи, коли ставлять цей багажник на велосипед, е, заднє колесо заважає ось оце, е, пере-, оця перегородка. Я її зрізаю. Але вона з-, е, існує для того, щоб сюди кріпити, е, мігалку, світовідбій-, світовідбивач, якийсь габаритний маячок. Тобто позаду велосипед буде гарно відображатись. Але інколи потрібно поставити велосипедне крило, і вже неможливо це зробити через оцю допо-, додаткову таку кріплення. Я її зрізаю. Ну, то буде вам порада, якщо ви забажаєте щось самостійно робити. Як кріпиться цей багажник? Є, е, на велосипеді, м, отвори, які дозволяють легко і зручно це робити. Ось один отвір, другий і, і з іншого боку такі ж два отвори. І ось на оці отвори кріпиться цей багажник.
Е, як ви бачите, ось отак він заходить, становиться, тут закручується, тут закручується. Оця, е, регулю... о, о, оця дужка, вона регулюється і по довжині. Тут можна відпустити один болт, є тут другий болт, і воно е, рухається. Але інколи багажники, е, рами велосипедні не мають ось оцих бокових кріплень. Ну, буває, іноді не існують вони. І тоді в таких велосипедах існують ось такі перегородки. Бачите? Ось тут є центральна частина перегородки, яка робить велосипедну раму більш міцну. І от на цю перегородку можна встановити теж цей багажник. Для цього існує ось оцей е, додатковий е, кріп, кріп, кріпеж. Якщо е, потрібно, то ви його вставляєте. Це е, суто, якщо на рамі нема отаких бокових отворів. Але якщо у вас стандартний велосипед, бокові отвори є, і оцю перегородку не треба ставити, я її знімаю. Е, бажаєте придбати багажник велосипедний е, з зажимною пружиною, з алюмінієвого сплаву, приходьте, купуйте. Е, алюмінієві вони легші, вони надійніші і, ну, трішечки дорожчі, але того варте. Сподобався відеоогляд велосипедного багажнику е, на колесо до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів, ви можете прийти і у нас купити. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Також, якщо бажаєте замовити через інтернет-сайт, ви можете перейти через YouTube канал наш VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там також замовити цей багажник. Постійним покупцям завжди знижки, у нас лояльні ціни. До зустрічі!